Друзі, привіт! Треба подивитись село Гаврилівка Херсонської області. От вона звільнена, але її обстрілюють. Ну, насправді, правда, не розумію, де це воно. Ну, давайте подивимося січень, лютий. Січень сьогодні 23, тому тут кінець січня, в принципі, давайте подивимося, що там, як для цієї Гаврилівки буде. Дуже багато страху. І ще що, у вас дуже багато там заміновано ще чогось, якась є брехня, і там, ну, тобто схованка, і треба, щоб працювали майстри. Далі, друзі, буде ще якась є дорога, або щось там їздить таке важливе, або ви десь, або якась на воді споруда, буде сильно, ну, руйнація велика. І ще, що якась чи артилерія, чи що обстрілює, що ППО його не може, ну, захистити вас. Буде в якісь поля прилітати, коло будинків, огороди. Далі я не буду розказувати, що то буде, але, ну, ви будете, скажімо так, ну, не просто в зоні бойових дій, а хочеш, не хочеш, там, ви, значить, скажімо так, тихо і спокійно у вас не буде, отак скажу. Там я бачу транспорт, і там я бачу все, але це не значить, що це, коротше, так, січень, ще з 23 числа. Будете під цими обстрілами, будете ще в тих підвалах, чи де там ще будете, будуть такі прильоти. Будете без світла, чи без інтернету, без чогось такого сидіти. Далеко за межами в полях заховане те, що буде вас обстрілювати. Буде по вам просто відпрацьовувати. Знаєте, якщо ви навіть десь вийдете в якесь, чи в поле попрацювати, чи ще щось, будуть йти обстріли. <coughs> І ще що, десь на околиці міста в поле може прилітати те, що зривається потім, коли вже, наприклад, я не знаю, міномети якісь чи що. Так, лютий. <coughs> Лютий. Карти самі вже випадають, вже не хочуть вони нами працювати, ці карти. Лютий. Ще в лютому є великі руйнування, дуже великі руйнування. Дуже.
Довго, обстріли будуть довго. Я вам так хочу сказати, ще буде, вони ще будуть на нас наступати. В городах будете ще шукати ці воронки. Тому, якщо ви не там, то краще виїжджайте. Краще виїжджайте. Березень ми дивитись не будемо, у мене не було замовлення про березень. Це по-перше, по-друге, в березень все може змінитися. Все може помінятися, тому березень краще дивитися. Ну, лютий ще дуже небезпечний. Лютий ідуть бої, і наші хлопці будуть воювати, і вони у вас будуть, да, і будуть далі йти воювати, тому десь там коло вас це буде дуже чути, дуже гучно. От. Орки будуть ще намагатися наступати. Якийсь транспорт буде побитий. Те, що їздить, якийсь транспорт буде побитий, розбито, я би так сказала, розбито буде пів, ну, не пів села, ну таку нормально, по дьяволу це до хрена. До хрена. Але повної, повної руйнації я не бачу. Прям не то, що там, навіть неправильно, ні. Не то, що воно пів села, просто буде ще у лютому, це я так просто щось я так, не кажуть, вже, спать хочу, що то час ночі. Скажімо так, по дияволу буде щось, ну, будуть оці обстріли йти, да, і багато ще оцього замінованого, що буде страшно. Що буде страшно, ви будете всі в напрузі, будете жити ще весь лютий, ще розслабитись або повертатись туди рано, отак я вам скажу. Тому, ну, є там деякі речі, які я не хочу говорити для того, щоб не змінити ситуацію на хуже, да, але ви вимушені будете підчинятися цьому, ну, цій ситуації, скажімо так, да, і наче ніяк не буде, от ніяк не буде, чесно скажу вам, того, що нам треба звільняти Херсонщину далі. От, тому, вибачте, терпіть. Да, буде там багато кого приховано, сховано, бойової техніки тощо. Коротше, Все буде нормально. Все буде нормально. Немає, я не бачу карти такої, тих дві башні я не побачила. Тобто не буде масової руйнації, не буде якогось такого прям тотального обстрілу, але ще небезпека є. Отак скажу. Да, примерно так буде звучать. Є якісь, я ж кажу, я там, ну, я там побачила якісь речі, але це не погані речі. Просто я не можу їх говорити вам. Ну, ви будете під захистом. Поняли? Ну і добре. Так, все, і пам'ятайте, що всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь і які мені ставлять вподобайки, з вами нічого поганого не трапиться. На головній сторінці мого каналу є медитація «Захисний купол», переходьте, вона там море намальоване, переходьте і робіть її, ми робимо всі 21:00. Долучайтеся і робіть, захищайте наших воїнів, захищайте свої будинки, там в Гаврилівці вже можна це робити, захищати, захищайте своїх рідних і близьких, наших полонених і наших поранених. От, ну і себе замотуйте, звісно, захищайте, замотуйте в цей енергетичний купол, це нормально. Ну і тримаємося, ми все одно переможемо, друзі. Будуть ще бої, будуть ще важкі бої, і будуть до вас прильоти, і ви будете це чути, і будете бачити багато поранених, і будете бачити багато наших хлопців. Ще ми воюємо. Але ми здобудемо цю перемогу. Ось так от. Пока-пока.